Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого, Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за попадливих. Послання апостола Павла до Тита, 2 розділ, 11-14 вірші. Благодать, милість та мир вам від Бога нашого і Спаса нашого Ісуса Христа. В студії Володимир Родим'юк і також в студії наш новий гість, і ми сьогодні продовжуємо нашу розмову про Божу благодать. Ми відкриті для спілкування, тому ви можете нам зателефонувати після цього випуску. Запишіть, будь ласка, номер телефону 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Або інший номер 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з нами. Тепер я маю честь представити нашого гостя Володимир Піц, служитель церкви з міста Коломиї, диякон-проповідник. І ми сьогодні разом з Володимиром продовжуємо тему, що таке благодать. Вітаю, Володимир, в нашій студії. Дуже дякую вам, дякую тобі, що ти приїхав до нас. Ще рано говорити на ви. І ми говорили минулого разу, що благодать спасає. Але ми будемо говорити сьогодні, що робить благодать, чи Бог через благодать. Нагадай нам, будь ласка, взагалі, що означає слово благодать.
О, коротенько, коротко буду.
Коротко, та.
Це добрий дар, це благий Божий дар. Тобто Бог, Він пропонує людині прощення гріхів. І не за добрі діла, по своїй милості. Ось це є благодать.
Добрий подарунок від Бога.
Так.
І якщо по милості Господь нас не карає, по Божій благодаті Господь нас нагороджує вічним життям через заслуги Ісуса Христа. Благодать нас спасає, благодать спасає всіх, хто приходить до Бога. Бог через цю благодать нас спасає. І ми будемо читати цей текст, і тут далі написано, що ще робить благодать.
Так, от послання Павла до Тита, другий розділ, 11 вірша, ми читали минулий раз. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженої надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Ось це дія Божої благодаті, яка явлена для нас. І, знаєте, перше, ми минулий раз говорили про те, що Божа благодать, вона спасає. І як вона діє, вона сьогодні не вкорочила, вона може кожну людину, яка визнає себе грішником, вона прощає, адже кров Ісуса Христа, вона має силу змити будь-усякий гріх. Я вже торкнувшись цієї теми, я ще одну історію розкажу. Коли після проповіді про благодать і про очищувальну кров Ісуса Христа, одного проповідника, до нього підійшов один чоловік і спитався, чи ви говорили правду? Він питається проповідника, що ви маєте саме на увазі? Ну, ви сказали, що кров Ісуса Христа може очистити нас від усякого гріха. Він каже, так, дійсно, так написано в Біблії. Він тоді привів його до себе, завів в одне приміщення, попросив, взяв його в гості і каже, дивіться, це будинок, де люди п'ють, де займаються розпустою, де багато гральних автоматів. І тут люди просто пропивають гроші, ми тут людей обманюємо. Я є власник цього закладу. І ми неодноразово бачу людей, які йшли у відчаю додому, п'яні. І я знаю, що в них проблеми вдома. Скажіть, а Бог може простити мій гріх? Він каже, написано, кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Знаєте, тоді ця людина витягує пістолета, кладе на стола і каже, знаєте, цим пістолетом, каже, було вбито кілька людей. Одного вбив я, двох вбив мій друг. Скажіть, а Бог може простити мій гріх? Він каже, звичайно, написано, кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. І тоді він каже, через дорогу знаходиться мій дім. Там проживає моя дружина і маленька донька. Одного разу, коли я прийшов не в настрої, був п'яний, ми почали сваритися з дружиною, я її почав бити. І ось моя донька заступилася за свою матір, я її штовхнув, вона впала на плиту, де була гаряча вода, і вона опарила повністю собі лице. Вона зараз в жалюгідному стані. Скажіть, а Бог може простити мій гріх? Знаєте, цей проповідник послухав цю історію, яка, ви знаєте, каже, ви розказуєте дуже плачевну історію. Але однозначно в Біблії написано, що кров Христа очищає від усякого гріха. І знаєте, вечором було чути звук розбитих пляшок, перевернутих столів. Ось цей чоловік, він перевертав у всьому гральному будинку всі автомати, розбив всі алкогольні напої. І коли прийшов додому, знаєте, всі ж дружина з дитиною, вони прислонились до стінки, боячись свого чоловіка, батька. І він сказав: дружина, дітки, не бійтеся мене, тому що Бог сьогодні привів до вашого дому нового чоловіка. Кров Христа очистила мене від усякого гріха. Ось це Божа благодать, яка спасає.
Так, бо деякі люди, які думають, що вони праведні, вони, наприклад, чують цю історію, як, каже, вбивцю такого прощати, та такого ніколи не треба прощати. І вони якби стають на сторону різноманітних фарисеїв, книжників, які не розуміли, чому Христос спілкується з грішниками, з митниками, з людьми, які, по суті, є дно суспільства. А, власне, Христос каже, я прийшов, щоб полікувати цих людей. Ці хворі люди, хворі гріхом, хочуть спасіння, вони потребують спасіння. А ті, які ніби думають, що вони праведні, насправді вони неправедні, вони відкидають цю благодать, вони відкидають цю Божу милість. Тому і фарисеїв, і явних грішників Бог кличе до покаяння. І одні, і другі потребують спасіння. Ми всі згрішили, всі позбавлені Божої слави, і ми всі тільки по Божій милості, по Божій благодаті можемо отримати це спасіння.
Так, однозначно.
І чим швидше, тим краще, бо потім буде пізно. Хтось думає, ну це прекрасно, я ще здійсню пару гріхів, ще пару років поживу грішним, а потім куди Бог дінеться? Він же добрий, він мене спасе, так? Ну, завжди пам'ятаємо, що за всякий гріх треба потім буде розплачуватися, так? Часу того не вернеш вже. Тих років змарнованих, які ти віддав для, чи хтось віддає для гріха, для диявола, ти вже того часу ніколи не повернеш. І Бог може дати тобі покаяння, а може й не дати покаяння. Тому зловживати Божою благодаттю – це гріх так само. Коли Бог торкається серця, коли Бог торкається душі, ти визнаєш, що ти вже наробив помилок, гріхів, треба каятися. І чим швидше, тим краще.
Ну, на жаль, людина думає, в мене ще все життя впереді. Але ми не знаємо, скільки ми ще будемо жити. Не впевнені в тому, що ми проживемо сьогодні до вечора. Тому питання вічності ми повинні вирішувати прямо сьогодні, чуючи про те, що Бог спасає, поки що Божа благодать, вона не вкорочила по відношенню до кожної людини. Кожна людина, вона зобов'язана, вона повинна шукати вічного життя.
І ми говорили, що Бог не тільки спасає через благодать, Бог навчає через благодать. Так? Власне, чому Бог навчає через благодать?
Ми так і прочитали, правда? От, тому це ми не будемо, це не наші слова, так учить Слово Боже нас, і в 12 вірші написано, і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності, людських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці.
Так, так.
Ну, можна сказати, що Божа благодать, вона учить, як нас жити надалі. Людина, яка навертається до Господа, знаєте, Божа благодать, вона прощає усякий гріх. Але це не говорить, що людина вже зразу стала досконалою, що вона вже знає всі, як правильно поступати в житті. Біблія називає, що коли людина навертається до Господа, це називається духовним народженням, народження згори. І коли ми народжуємося згори, коли людина стає віруючою, коли вона просить прощення за свої гріхи, написано, що вона стає немовлятком у Христі, дитиною. І знаєте, коли в нас народжуються діти, ну, я знаю, в мене є діти, я знаю, що коли без уваги, без клопоту про них, вони не мали би навіть ніякого шансу на життя. Тому що їм потрібно було їх зодягати, загрівати, турбуватися про них. Так само і ми, коли ми приходимо до Господа, Божа благодать учить нас, вона починає вести нас впродовж усього нашого життя, показує, де добре, де зле, що потрібно робити, чого потрібно уникати. Ми, як немовлятка у Христі, про це написав апостол Петро, перше послання, другий розділ, я прочитаю це з першого вірша. «Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І каже, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього, до каменя живого». Ось так благодать учить, що вона веде нас, як немовлята, ось постійно до духовної зрілості.
Тому що є ще інша крайність, хотів сказати, перебив. Є інші люди, які говорять так. Я прийшов до Бога, я тепер ходжу до церкви, і все. І життя його нічого не змінилося. Він який був грішний, такий і такий залишився. І він вважає, що тут нічого, головне робити якісь певні ритуали, робити певні якісь дії релігійні, і воно якби все, то закінчиться. Певний обов'язок в неділю прийшов у церкву, свій обов'язок виконав, а далі як жив, так і живе.
Так і жити вдалі в своєму грісі. Да?
В гріхах. Це не є християнство. Це не то, що помилка, це великий гріх видавати це за християнство, просто ритуальне християнство, яке ні до чого не зобов'язує. Тому ми, власне, говоримо, що Бог спасає людину, спасає не для гріховного життя, чи не для того, щоб просто Бог нам допомагав в нашому житті, а спасає і навчає, як ми маємо жити.
А життя наше, як ти кажеш, має бути зовсім іншим.
Ну правильно, розумієте, ми не є зразу, коли ми прийшли до Господа, ми не стали безгрішні. Ну, ми також продовжуємо грішити, це боляче про це визнавати. Ми не хочемо цього, але наша от людська природа, ми залишаємося в гріху. І знаєте, не раз таки люди таки задають питання, а яка різниця? От ви вірували в Господа, от Бог простив ваші гріхи, але ви далі продовжуєте грішити. А ми ще і нічого не калися гріха. Ну ми так же само грішимо, як і ви. Знаєте, коли одного чоловіка такого з таким запитанням підійшли, і він каже, яка різниця? І він каже, знаєте, яка різниця? До увірування, каже, я біг за гріхом, я хотів гріха, я гнався, і він мені був смачний, я хотів жити в ньому. І каже, я був грішником. Сьогодні я тікаю від гріха, я не хочу цього гріха, але інколи гріх доганяє мене, і я грішу. Оце бажання, знаєте, не грішити. Ось це учить нас Божа благодать.
І Бог у цьому допомагає, щоб ми і не тільки не хотіли не грішити, а й не грішили. Бог дає перемогу. Це реально перемагати ці та інші гріхи. Звичайно, що в нас завжди є можливість згрішити, але віруюча людина, вона бореться з спокусами.
Знаєте, вже одну історію нагадав так. Один атеїст, проводячи таку публічне виступ, і казав, що Біблія – це вигадки, Бог – це теж якийсь міф. Знаєте, і каже, нічого немає. І ось стає один чоловік, він каже, якщо немає нічого, якщо Бога немає, якщо все це вигадки, то скажіть, будь ласка, як з такого великого грішника, як я, блудника, алкоголіка, зробив таку людину, яку сьогодні люблять дружина, діти і не бояться інші люди? Хіба, каже, Бог не живий? Хіба Божа благодать не міняє людину? Божа благодать має силу навчати нас.
Так, тут іде така логіка, якщо Бога нема, для чого створювати інститути, які борються з Богом, якого нема, так?
Ну так, дійсно.
Отже, благодать навчає жити, і ще тут написано, що благодать нас навчає чекати Ісуса Христа. Що тут мається на увазі, чекати Ісуса Христа? Чекати блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса.
Дійсно, вона навчає нас, як жити, і чекає чекати на Господа.
Чи чекати, так?
Розумієте, сьогодні у світі, можливо, вже не раз самі чули і, знаєте, говорять про кінець світу, про те, що має щось відбутися. А сьогодні вже багато людей вже кажуть, що нічого не відбудеться. Ми вже це давно ці байки чули. Навіть про Біблію про це написано, що останніми днями являються люди, які кажуть, все це вигадка. І ніколи Христос, можливо, і не приходив, і не прийде.
Угу.
Але з історичних даних ми точно віримо в те, що Христос Він був, тому що навіть це не Біблія, а самі історики підтверджують, що як особистість Ісус Христос жив колись в Ізраїлі, і Він творив добрих діл багато, чудеса творив.
І якщо він був в перший раз на землі, то Біблія учить, що він знову прийде на землю. Так і навіть закінчується Писання, книга, остання книга, той, хто був, хто є, і той, хто гряде, написано. Він гряде, він обов'язково прийде. І знаєте, Божа благодать, вона впродовж нашого життя, вона спасає, вона нас навчає, як жити. І коли в цей процес, вона також і навчає нас і чекати Христа. Ну, чекати це, здається, знаєте, це так, як зараз на автобус. Так, чекаємо, там, коли ж то приїде автобус, там 2-3 години треба чекати на поїзд. А чекати це у християнському смислі, коли ми роздумуємо над Писанням, це не пасивний стан, це навпаки, це активна бурна діяльність. Якщо людина, вона дізналася про те, що можна спастися, і якщо вона знає, що Божа благодать діюча і може простити усякий гріх і усякого грішника, то Божа благодать не може замовчувати, знаєте, про те сказати, що от прийде Христос, і про те, як ти зустрінеш Його. Його потрібно розказувати всім іншим людям. Потрібно, це бурна діяльність, розказувати людям про те, що ти погибаєш, твоя дорога в ад, але ти повинен прийти до Христа, так Біблія учить. Тому що є тільки дві дороги, є вузька і широка, яку ти вибереш. І ось це чекати Христа, це означає працювати, це трудитися для Господа, жертвувати собою, тому що ти знаєш, що коли Христос прийде, Він дасть тобі нагороди.
І час благодаті він закінчиться. Закінчиться, коли ми помираємо, час благодаті закінчиться. І для нас особисто це вже прийшов Христос, це вже ми в очікуванні Божого суду чи зустрічі з Богом, як з нашим Спасителем. І для людства час благодаті закінчиться. З приходом Ісуса Христа час благодаті закінчиться навіть ще швидше. Перед приходом Ісуса Христа час благодаті закінчиться. Ну, це теж така довга, велика, широка тема. Ще тут хотів кілька слів сказати. Благодать, написано, що навчає жити, навчає очікувати Христа, і благодать готує особливих людей. Тут написано, людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Що це за люди?
Ну, як написано, це люди, які пильнують про добрі діла. Ну, знаєте, є одна помилка, тому що є люди, які думають, ми будемо, от моральна людина, вона хороша людина, нікому зла не чинить, правда, не вбив, не вкрав, як така сьогодні побудує така думка, добрі діла, можливо, якісь пожертвування чинить. Але, знаєте, Біблія, ми прочитали, от Тита 3 розділі, 4 вірші сказано, що не з діл добрих, тобто Бог нас спасає по милості своїй, через благодать свою. Але благодать, коли ми народжуємося від Господа, коли Бог простив наші гріхи, ми не можемо жити знову в поганих ділах, якими ми були. Вона навпаки, вона нас учить і учить нас робити добрі діла. І ось ми це в добрих ділах, це як знак вдячності Богові, ми повинні в них перебувати. Ось Господь.
Ми створені на добрі діла.
Так, Бог нас призначив творити добре діло.
І не треба чекати чи очікувати, що нам там хтось буде дякувати, винагороджувати.
Це, хай це буде в стороні, так? Бог нагородить всіх, звичайно, що, але не цього ми повинні прагнути, а просто ми на то і є, щоб робити добрі діла. Кожна людина, кожен християнин. Ну, мабуть, треба вже закінчувати. Дуже дякую, Володимир, за участь у цій передачі. Нехай Господь Бог благословить Коломию і місто Бурштин, де ми знімаємо цю програму, місто Івано-Франківськ, наш обласний центр, всю нашу Івано-Франківську область, всю Україну. Хай Божа ласка, Божа благодать буде над всією Україною, так, над всім світом, щоб багато людей прийшло до пізнання правди. Дякую.
Дякую.
Шановні друзі, завершуючи нашу передачу, я нагадую наш номер телефону. Ви можете нам зателефонувати на такий номер 098 92 57 061. Ще раз 098 92 57 061 або 050 24 15 713 050 24 15 713. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Залишайтеся з Богом. До зустрічі!